До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Божественна літургія у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Особливість служби Божої. Табір у центрі раннього розвитку «Мудрик». Як розважали малечу. Концерт муніципального хору «Боян» у Клекотові. Про ці та інші новини далі у випуску. Після пожежі, що сталася в одному із храмів міста Броди, тривають божественні літургії, на яких не лише моляться до Господа, а й збирають кошти на відновлення святині. Більше у сюжеті.
Кожного недільного дня у храм на службу скликають церковні дзвони, щоб парафіяни та мешканці міста мали змогу прийти і помолитися, подякувати Богу за прожитий тиждень та попросити найшвидшої перемоги над ворогом. Храм Святої Теклі зазнав великих ушкоджень під час пожежі і потребує відновлення церковного майна, яке постраждало.
Мир всім.
Кожен парафіянин не забуває про свій рідний храм. Дякуємо кожному, хто долучається різними способами до відновлення святині.
Пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царстві своїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві своїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
Храм – це місце, де можна наповнитися духовною силою та попросити благословення на тиждень. Якщо хтось має бажання долучитися фінансово на відновлення храму, реквізити можете знайти в описі під відео. Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі раннього розвитку «Мудрик» знову було гамірно. Тут організували для дітей цікавий табір. Більше інформації у сюжеті.
Сьогодні наша знімальна група завітала на канікули з Мудриком до центру раннього розвитку. Що робили діти протягом цього часу? Давайте запитаємо. Знову матусі разом з дітьми поспішили до центру раннього розвитку «Мудрик», що знаходиться у місті Броди. Матері бажають, щоб дитинство їхньої малечі, незважаючи на постійні повітряні тривоги, було наповнене веселковими моментами, щирими усмішками, хорошими друзями.
Давай! Швидше! Швидше, швидше! Дівчата,
Веселі та креативні аніматори на чолі з його керівником Наталією Зазуляк постійно вигадують неймовірні завдання, аби дітки якомога більше отримували позитивні враження. Кожне заняття по-особливому цікаве і зовсім не схоже.
Так, цей тиждень був тематичний і він присвячувався магії і фокусам. Ми спочатку ознайомлювали дітей з різними фокусниками, які були давніше або з нашими зараз сучасниками. Цей день завершальний. І кожного дня ми проводили різні фокуси, які можна зробити з підручних матеріалів, показували дітям, як утворюється пара з ґрунту, чи доказували, що в ґрунті є вода, пара. Робили штучний вулкан за допомогою також соди, оцет. Також ми показували різні трюки, які можуть зробити діти вдома самі, без батьків. Ну, правда, також у нас були фокуси з вогнем, то цього робити вдома не можна, але дітям було цікаво дізнаватися, що з звичайних предметів можна зробити дуже багато фокусів і ілюзій.
Малеча мала можливість показати свої здібності у намотуванні мотузки на швидкість. У такий спосіб діти мають змогу вчитися бути уважними, впевненими, у складних моментах не опускати руки, а йти до перемоги. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селі Клекотів Бродівської громади відбувся благодійний концерт муніципального хору «Боян», яким був виступ, дивіться далі.
Після недільного богослужіння жителі села Клекотів мали змогу насолодитися музичним мистецтвом талановитих учасників муніципального хору «Боян» з міста Броди під керівництвом Ярослава Линіва. Програма концерту була досить насиченою. Парафіяни мали можливість почути пісні різної тематики, зокрема про героїв України, Діву Марію, повстанців та за Україну.
Настоятель храму з особливою любов'ю звернувся до людей доброї волі, які у різний спосіб наближають перемогу України. Всі бажаючі мали змогу відвідати цю благодійну подію, на якій збиралися кошти на потреби Збройних сил України. Присутні отримали неймовірні враження на тривалий час. Священик від себе та мирян зібрали під час благодійного концерту кошти, які з приємністю через Ярослава Линіва передали на потреби наших захисників.
Щоб молитва наша була, дорогі мої, прикладена вся наша енергетика, внутрішня і зовнішня, щоб наше село і вся наша Україна, вся наша держава, вона буде, я точно знаю. Я вам говорив це з перших днів, пам'ятаєте це? Знаю, тому що ми не тільки з вами самі боремось, за нас бореться ще й світ, і за нас бореться сам Бог, сама Україна, розумієте? І тому я вас вівторок закликаю, я знаю, що жнива, але ми прийдімо на ту годинку і до молебен до Пресвятої Богородиці все-таки відслужимо тут і згадаємо, що ми знаходимося на цій території захисту духовного Почаєва. Я розумію, не всім подобається, бо ми там трошки політику туди пхаємо. Запам'ятайте, та земля є свята, і наше село є прикрите нею. І ми захищаємося цьому, і маємо за це дякувати Богу. Звичайно, вам, дорогі мої, вам, пане керівник, ваші дорогі дівчата, хлопці, я називаю так одним словом, бо воно так і є, щоб всемилостивий Господь посилав вам здоров'я. Знаєте, можливо, деколи і вам важко, можливо, деколи і теж ви ж живі люди, маєте свої сім'ї і так далі. Але сьогодні приємно, що ви прийшли і віддали свій час. То хай вже всемилостивий Господь дарує вам щастя, мир, здоров'я, духовний, тілесний. Хай оберігає нашу Україну на многії і благі літа.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. 21 липня на території військового меморіального цвинтаря, що у селі Червоне Золочівської громади, відбулися заходи з вшанування пам'яті українських вояків, військовиків інших національностей, полеглих у липні 1944 року під час Другої світової війни у Бродівському оточенні. Військове кладовище постало недалеко від місця, де відбувався прорив дивізії «Галичина» з оточення, і де багато вояків полягло від ворожих куль і бомб. Гуманітарний вантаж з Німеччини доставлено у Броди. Речі призначені для українських воїнів, тож попрямують на передові позиції бойових частин. Таким чином вдасться виконати частину запитів від захисників. Отримано 10 генераторів, продукти харчування довготривалого зберігання, воду та медичні рукавиці для військових госпіталів. Допомога надійшла у благодійний фонд «Берегиня» від спільноти «Україна. Допомога Брайтштайт» імені Святого Лаврентія. Керівником організації є професор Генріх Банер, який 20 років співпрацює з Анатолієм Белеєм. Нещодавно бродівський міський голова зустрівся з доктором Банером, а сьогодні дякує за отриманий вантаж і багаторічну підтримку України. У Козинській сільській територіальній громаді 8 липня відбулася сесія «Брайншторм». Аналізуємо проблеми молоді громади, обираємо одну, яку по силам вирішити молоді, яку провела Марія Орлова, експертка проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що реалізується за підтримки проєкту USAID «Говерла». У тренінгу взяли участь 18 осіб – активісти, місцеві лідери, представники учнівського самоврядування з різних куточків громади, а також працівники сільської ради з числа молоді. Марія Орлова розповіла про жіноче лідерство та важливість участі жінок і дівчат у прийнятті рішень у громаді, у тому числі і участі в молодіжній раді. Спільно з учасниками під час сесії було різними методами проведено опитування молоді та презентовано групами своїх результатів іншим учасникам. На основі результатів опитування були сформовані проблемні питання. Також проаналізували ситуацію та причини негативних явищ у громаді, обрали спільну проблематику «Молодь неініціативна» та першопричини її виникнення, а також генерували ідеї, які будуть служити розв'язанню даної проблеми. І все це проводили відповідно до методики «Килим ідей». На завершення відбулося голосування за спільну ідею для роботи, ідею переможця. Це створення молодіжної інфраструктури під потреби молоді, молодіжні простори, спортивна інфраструктура, проведення спільних зустрічей, підвищення компетенцій у молоді щодо можливостей та створення молодіжних інформаційних каналів для комунікації.
Необхідність створення молодіжної ради підтримали всі і не обговорювали. В підсумку проходження 4 тренінгів всі отримали сертифікати про завершення навчання у школі молодіжних рад та вже готові до наступних кроків проєкту для створення молодіжної ради задля розвитку і покращення молодіжної роботи у Козинській сільській громаді. 21 липня у місті Глиняни відбувся фінальний захід проєкту «Ремесла як форма стійкості», який відвідало близько 200 осіб, представники обласної та міської влади, викладачі закладів освіти, місцеві жителі та представники сусідніх громад, а основне – понад 20 самих учасників проєкту, більшість з яких ВПО. Учасників заходу привітав міський голова Глинянської громади Володимир Чорнопис, начальниця відділу культури, молоді і спорту Глинянської міської ради Мирослава Колодій, голова комісії з питань історико-культурної спадщини та туризму Львівської обласної ради, викладач Іван Щурко, а також доктор мистецтвознавства професор Ярослав Кравченко. Представники громадської організації «Центр суспільних інновацій», професорка Зиновія Шульга, академік-професорка Марія Флейчук, доцентка-завідувачка кафедри менеджменту мистецтва Олеся Дацько, наукові співробітниці відділу ткацтва та килимарства в місті Глиняни комунального закладу Львівської обласної ради історико-краєзнавчий музей Ольга Новак та Ірина Пилипів, керівник громадської організації «Фонд розвитку Глиняни» Олег Гураль, отець церкви Святого Миколая в Глинянах Андрій Лукачик, Ірина Бунза, а також староста села Підгайчики та координаторка музею на Унтервалю Олена Клосовська. Заспівали для учасників заходу Неля Мельник, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради, а також юна співачка Олеся Долішня зі Львова. Вірші читала Марія Павлуцька зі села Куровичі. У залах музею міста Глиняни відкрилася виставка творчих робіт учасників проєкту, а саме килимків, крайок, рушників, серветок, сувенірів, виконаних учасниками проєкту. Також в музеї відкрилася виставка «Глинянський килим крізь час та простір». Фінальним акордом заходу стала демонстрація колекцій автентичного та сучасного стилізованого одягу учасників проєкту. Під час заходу тривав фестиваль ремесел, на якому учасники проєкту та запрошені гості представили свої творчі роботи, зокрема серед них авторські ляльки, сувеніри, гобелени, крайки, герасівки, прикраси, солом'яні вироби. Дуже важливо, що учасники проєкту була молодь, студенти Львівської національної академії мистецтв, Української національної академії друкарства у Львові, Національного університету Острозька академія, а також учнівська молодь. В умовах війни подібні проєкти дуже надихають і учасників проєкту, і місцеві громади розвивати сучасну власну культуру. Незважаючи на тривалі відключення електроенергії, учасниці проєкту натхненно творили, зробили справді чудові роботи, які будуть продемонстровані у місті Матера в Італії у 2025 році. Особливою родзинкою проєкту стали доповіді Юрія Мельничука, Марії Флейчук та Зиновії Шульги, а також щоденні зустрічі, обмін досвідом, у межах яких кожен учасник розповів про власну творчість, життєвий шлях та здобутки.
Власним досвідом поділилися також ательє з випуску килимів, яке переїхало у місто Косів Івано-Франківської області з окупованої Нової Каховки, які спеціально прибули на проєкт у місто Глиняни. Особливо цікавим для учасників стали виїзні тренінги, у межах яких вони вивчали творчість та культуру Глинянщини та сусідніх громад, а також яких учасників справили велике враження екскурсія, проведена Надією Рудою у костелі 16 століття у селі Вижняни біля міста Глиняни, де збереглися розписи Романа та Маргіт Сельських, а також знайомство з музеєм на Унтервалю у селі Підгайчики. Побували в Свято-Успенській Унівській лаврі, а також відвідали філії Львівської національної галереї імені Бориса Возницького «Золочівський замок». Ця величезна синергія, яку дав цей проєкт, справді надихає. Цей проєкт точно про стійкість. Щиро дякуємо усім співорганізаторам та партнерам, які максимально сприяли у проведенні цього тритижневого проєкту у Глинянах. Проєкт «Ремесла як форма стійкості» реалізується в партнерстві з Італією та громадською організацією «Центр суспільних інновацій» за підтримки фонду «Ізоляція». 19 липня у парафіяльному міні-таборі «Веселі канікули з Богом» на парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви міста Радехів завітала інспектор сектору ювенальної превенції Червоноградського РВП ГУНП у Львівській області, капітан поліції Оксана Христюк. Разом спільно з колегою пані Оксана провела пізнавальний захід для дітей на тему «Знай правила дорожнього руху». Діти дізналися, як потрібно поводитися під час канікул та вивчили нові дорожні знаки. А також кожен зміг спробувати себе у ролі дуже важливої професії – поліцейського. Дякуємо пані Оксані за пізнавальну зустріч та корисні подарунки для діток. Слава Україні! Героям слава!